Добре, даний запис є одним з 6 записів входу в статичний рух, де я презентую 5 ритуалів відновлення контакту з собою по СТР. Я раджу спробувати кожен з цих маленьких ритуалів, кожен з цих маленьких танців, і після цього перейти до шостого запису, де кожен з цих танців буде йти один за одним, і можна буде відчути цей нашарований вплив. Тож, дбайте про себе і відновлюйте процес комунікації. Добре, я радий вітати на практиці статичного руху. Зараз це відео присвячено ритуалу танцю доторку. Основна інтенція цієї практики – це відновлення своєї тілесної чутливості. Отже, почнемо. Для початку нам треба пом'якшити коліна і трохи привідкрити рота, дозволити видихати через рота чи дихати ротом. І другий нюанс – ми просто переносимо вагу з ноги на ногу. При можливості ми можемо обертатися навколо себе по годинниковій, проти годинниковій, як комфортно. Це, в принципі, зараз не грає великого значення. Ось. І ми просто починаємо доторк до своїх долонь з одним питанням. Який доторк мені зараз потрібен для відновлення своєї чутливості? Тобто, щоб краще відчувати свою руку, свою долоню. Отже, можна починати. Що потрібно, яке натискання, розтирання, просто потримати, порухати шкіру. Часто є такою гарною метафорою це відчуття, що після рука ніби краще чутна чи краще підсвічена. Не забуваємо видихати через рота і переходити між зап'ястком та ліктем. Як потрібно потерти, почесати, може навіть кропивницю зробити. Єдиною умовою того, що ми не шукаємо відчуття болю, а саме шукаємо відчуття збільшення чутливості. Переходимо між ліктем та лопаткою. Можна іноді нахилятися, щоб рука більше відпускалася. Тож, шукаємо.
Можна зробити одне коло, просто відчувши, чи краще відчуваються руки. І плавно перейти на ділянку ребер. Ребера, які є спереду, з боків, ззаду. Знову ж таки, який доторк потрібен, щоб почати краще відчувати свої ребра? Чи рухається шкіра? Чи відчуваються м'язи, які вони розслаблені, напружені? Повільно йдемо в простір шиї. Тут варто ще більше відпустити щелепу. Я раджу кожен раз, коли заходиш в цю практику, та знаходити саме той доторк, який потрібен зараз. Не звичний, а той, що потрібен саме зараз. Переходимо на простір голови, вух, маківки, шкіри, кісток, волосся голови, волосся голови. І вже ж обличчя. І можна плавно звідти заходити на простір між ребрами та тазом. Живіт, поперек, бока. Який доторк потрібен тут, щоб краще почати відчувати цю ділянку? Повільно можна перейти на таз, сідниці, таз збоку, там, де стегна, і там, де лобкова кістка чи низ живота.
І плавно переходимо на стегна. Тут дуже важливо продовжувати переносити вагу. І не забувати, що стегна є і позаду ноги, і зсередини ноги, вплоть аж до коліна. І моя порада – це відпустити шию, розслабити голову, щоб вона просто висіла вниз. Коли вдалося, переходимо на коліна. Який доторк зараз потрібен до колін? І з колін на простір між коліном та гомілкостопом. Не забуваємо відпускати шию, видихати і переносити вагу чи обертатися. І вже ж стопи. Тут хоча б переносити вагу, знаходити потрібний доторк. І коли це пройшло, ми просто робимо одне коло навколо себе, відчути, як зараз змінилось відчуття тіла. Можливо, щось змінилося, можливо, тіло стало важче чи легше, чи більше як проявлене, більш чутне. І впродовж наступної хвилини я пропоную поробити танець доторку. Це просто перенос ваги, розслаблена щелепа і доторк по тілу там, де хочеться. Ми даємо долоням ковзати по тілу, де їм хочеться, як хочеться, і робити той доторк, де потрібно по всьому тілу. Можна починати, можна не завершувати. Доприділяти увагу тим ділянкам, яким хочеться приділити увагу, і намагатися не зупиняти доторк. Якщо десь застигли, вдих-видих і пішли далі.
Тобто відчути в цьому процесі такий невеличкий танець. І поступово, поступово, ніби стишуючись, можна завершувати. І зробити ще одне невеличке коло навколо себе. Дякую за увагу, дбайте до себе. Гарного дня! Дана практика відбувається за рахунок вашої підтримки. Тож, шерте посилання на ці практики своїм друзям, знайомим і тим, кому вважаєте, що вони будуть потрібні. Також я буду дуже вдячний, радий і з радістю відповім на кожен коментар, який залишиться під відео. Якщо щось залишилось для вас незрозумілим, чи щось хочеться розібрати глибше, чи є просто бажання поділитися тим, як змінився стан до і після практики, я буду дуже радий. Також я залишаю посилання на Монобанку, на яку ви можете залишити свою фінансову вдячність. А вже ж 20% від цих грошей підуть на актуальні збори. Тож, дякую, дбайте про себе і дбайте про ближніх.